З'явилася інформація про те, що віцепрезидент, віцепрезидентка США Камала Харріс офіційно заявила, що візьме участь у президентських виборах в США. Про це вона повідомила на своїй сторінці у соцмережі X сьогодні, двадцять п'ятого липня, та опублікувала перше передвиборче відео. Вона сказала: мене звати Камала Гарріс, я балотуюся на пост президента Сполучених Штатів, заявила вона у своєму дописі. От саме зараз ви бачите відео передвиборче перше, і можна побачити, що це передвиборче відео віце-президента США зосереджене на заклику до свободи. Також у ньому чітко критикуються юридичні проблеми екс-президента країни Дональда Трампа, і у відео вона використала його фото. На цих виборах перед кожним постає питання, у якій країні ми хочемо жити. Є деякі люди, які вважають, що ми повинні бути країною хаосу, страху, ненависті. Зазначається у відео під час того, як зображується Трамп та його можливий віцепрезидент Джей Ді Венс. Запевнили у відео, але ми, ми обираємо щось інше. Ми обираємо свободу. Також щодо колишнього президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами. Барак Обама має намір підтримати віце-президентку Камалу Гарріс як кандидата у президенти від Демократичної партії на виборах цього року. Про це повідомив телеканал ен бі сі News. За інформацією людей, які знайомі з ходом перемовин, Обама приватно повністю підтримав кандидатуру Гарріс та регулярно спілкується із нею. Крім того, помічники Обами та Гарріс обговорювали можливість їх спільного виступу у передвиборчій кампанії. Кампанії, однак дата ще невідома. Він регулярно контактує з нею і вважає, що вона взяла чудовий старт, наголосив один із співрозмовників. І у ен бі сі News зазначили, що Обама є одним з небагатьох високопоставлених демократів США, який досі не підтримав Гарріс. Люди, які знайомі з дискусіями, повідомили, що Обама не хотів, аби це затьмарило момент президента Джо Байдена. Інше джерело зауважило, що Обама та Гарріс хотіли б, щоб його підтримка стала її власним моментом. І насамкінець прокоментував старший радник екс-президента Ерік Шульц і сказав наступне, що президент Обама з нетерпінням чекає на допомогу демократам у виборчих перегонах цієї осені, щоб допомогти їм донести свою позицію до виборців. І наша стратегія базуватиметься на посиленні впливу, особливо там і тоді, де і коли його голос може вплинути на ситуацію. Про це не тільки поговоримо із гостем, якого я долучаю вже до прямого ефіру. Це Ярослав Божко, політолог. Пане Ярославе, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ярославе, розпочнемо ми з того, що Камала Гарріс перед нашою розмовою показувала, що після виходу Джо Байдена з виборчих перегонів вона офіційно оголосила, що братиме участь у виборах президента Сполучених Штатів Америки. І ем, про це вона написала на своїй сторінці у соцмережі X: «Я Камала Гарріс, я балотуюся у президенти США». Також Камала Гарріс опублікувала Свій перший передвиборчий ролик. У ньому йдеться про те, що Трамп і Джей Ді Венс хочуть створити зі США країну хаосу, страху та ненависті, але ми обираємо свободу. Багато говорилося про свободу. Які у вас емоції від побаченого ролику передвиборчого і наскільки це зіграє, на вашу думку, на емоціях виборців, ті, хто підтримують, очевидно, що демократів, і, можливо, ті, хто поки що не визначився, за кого голосувати на цих виборах, за Трампа чи все ж таки за Камалу Гарріс?
Ця передвиборча реклама, так, Камали Гарріс, вона насправді не є прямо аж така нова для демократів. Тобто цей загальний наратив, надія проти страху, там певна єдність, щастя таке зображується. Це усе не має прямо таки, скажімо, такої певної унікальності, яка вигадана конкретно для Камали Гарріс, тому що аналогічний троп використовувався в виборчій кампанії Обами дві тисячі дванадцятого року. І ви пам'ятаєте, тоді був такий плакат з обличчям Обами в стилі поп-арт із підписом «Hope». Віримо, так, віра. Інше, ну, віримо в сенсі сподіваємося, так, не в сенсі релігії. Е, інша кампанія, знову ж таки, Хіларі Клінтон проти Трампа в шістнадцятому році, вона так само базувалася на цьому е, емоційному протиставленні, протиставленні емоційних контекстів, от, мовляв, дивіться, Трамп, от він всіх там е, сварить, от давайте ми будемо жити дружно, таке інше. Е, я не вважаю, що сам по собі цей хід додає Камалі Харріс якихось бонусів, але в умовах, коли їй потрібна якась перша ідея, щоб про себе заявити і далі готувати вже більш глибокі, ширші контексти, це виглядає доволі непогано. Так? Чи працює це на мейнстрімного виборця? Ні, це радше меседжі, які потрібні для того, щоб утримати переконаних демократів, які і так найбільш вірогідно хотіли проголосувати за Байдена, тепер, щоб їх перенаправити на Камалу. Так, це не ті меседжі, які йдуть в центр, і не ті меседжі, які йдуть по потенційним республіканським виборцям. Знову ж таки, головна проблема в тому, що це протистояння між політичними риториками в США, його не варто оцінювати, скажімо так, от мейнстрімно. Так, ми всі можемо погодитися з якимись тезами з ролика Камали Харріс, так, свобода краще ненависті. Ну і посередній американець може погодитися з цією тезою, але це не означає, що він згоден голосувати за демократів. І нещодавно опублікували нове соціологічне дослідження, яке вже вийшло після цих цифр сорок чотири сорок два на користь Камали, де показувало, що Камала наразі не лідирує в жодному із swing, swing states, да, в жодному штаті, що коливається, окрім штату Вісконсин. Тобто Камалі потрібно зміцнювати свою платформу не в тих штатах, де і так голосують за демократів, і не з класичними демократичними меседжами працювати. А е, знову ж таки, необхідно працювати з американським Мідвестом. Так, це штати Огайо, Мічиган, е, це там штати навколо Великих озер, умовний ржавий пояс. Трамп для того, щоб працювати з цими штатами, обрав собі віце-президента звідти, так, який походить з робітничого класу, це Ді Венс, усім відомий. Кого обере віце-президентом Камала Харріс, це буде велике питання, і це так само може сильно вплинути на те, які штати і як будуть її підтримувати. Їй дуже був би корисний віце-президент з Пенсильванії, але наразі немає гарантії, що саме губернатор Пенсильванії ним стане.